Колеги, вітаю на каналі Часник Чернігів. Все теж 17 березня. Перестав падати дощ, тому припинили внесення азотних добрив по часнику. І зараз достаємо з погребу зі зберігання картошку Рів'єра. Будемо вносити в приміщення з температурою плюс 10, плюс 15, де вона протягом 2-3 тижнів, залежно від погоди і стану ґрунту, щоб можна було війти, пофрезувати, будемо робити висадку. Дуже так багато думав, садити, не садити, тому що, ви розумієте, в цьому році, на картоплю збут як такий практично відсутній, і ціна дуже дешева, тому, з одної сторони, сильно багато і не хочеться, плюс ситуація, яка зараз у нашій країні, тому все-таки вирішили трохи посадити. Технологію вам покажемо. Зараз я підійду до картоплі, покажу її стан. Обов'язково тримайте рів'єру в стані, щоб вона не проростала, тобто погреб своєчасно повинен бути відкривався, тобто не закупорювати, щоб не було тепло і вона не росла, закривати в пізні сроки з настанням морозів. Тобто регулювати температуру, тоді врожайність буде вища. Тому що якщо вона сильно проросла і зламана стрілка, то це мінус 30 від урожайності. Тобто ви її вже ці паростки обламали і заново вони наростають, це вже мінус 30% буде мінус. Дивимось на картоплю зараз. Ось такий стан має картопля. Як бачите, не пророща. Це дуже гарно. Присутня трохи парша, тому що в тому році після окупації не було препаратів, да і не думалося якось працювати, щоб вона була чиста, тому нічим не оброблена. Це оптимальний виходить розмір. Такий, якщо ось є ось крупна у нас, то якщо, наприклад, вибір садити крупною або розрізати, то краще ріжте. Так що слідкуйте за відео, які будуть по цій темі. Доволі цікавий такий проєкт з вирощування надранньої продукції молодої картоплі з укриттям агроволокном. До скорої зустрічі!